Це найбільша стаття витрат студента.
Кава завжди з собою.
Кава – це істина. Чай – профанація.
Якщо кава, то турка.
А, ти п'єш її в гуртязі в спортивних штанах.
Кава – це те, що тобі ніколи не приносять в ліжко. Хочеш кави – піди і зроби.
Що таке кава?
Про це ми сьогодні і поговоримо.
Якби не було кави, то не було б літератури. І романи, романтичні стосунки, вони можуть існувати не лише між чоловіком і жінкою, але й між письменником і кавою.
З моря дув вітер. Солона прохолода принаджувала гостей, і вони, замовивши собі каву, тислися до вікон або сідали на веранді. Алі раз побачив її. Він стояв коло кав'ярні і стежив, як тихо ступали жовті патинки по кам'яних сходах. Над морем, лагодячи човна та курникаючи свої сонні пісні, він дивився у ті очі. Він бачив їх скрізь, в прозорі, як скло, та як скло дзвінкі хвилі, і на гарячому блискучому сонці. Її очі дивились на нього, навіть із філіжанки чорної кави. Діана, вгадаєш цитату?
Ні.
Це не кава з ароматом жінки і навіть не теплі історії до кави. Це класика, друзі, Коцюбинський.
У 12-му році в мистецькому арсеналі я побачила дуже класну роботу. Її виконала мисткиня Лара Баладій. Вона називалась «Щоденники майбутнього». Це було величезне панно, на якому намальовані були чашки з кавовим осадом. Але історія цього панно доволі трагічна. Ми сприймаємо каву як засіб для ворожіння і для того, щоб дізнатися своє майбутнє. Але батько мисткині в той момент, коли вона створювала цю роботу, хворів на рак. І вона вирішила, що всі його гості, які до нього приходитимуть, весь персонал буде пити каву, а вона фотографуватиме чашки з осадом. І я б ніколи не подумала, що те, що ми сприймаємо як засіб провіщення майбутнього, може перетворитись просто на засіб для того, щоб відраховувати останні хвилини життя.
Найбільшим кавоманом в літературі був Оноре де Бальзак. Він випивав 50 горняток кави на день. Про нього казали, що він прожив 50 тисячами горняток кави і помер від 50 тисяч горняток кави у віці 51 рік. Бальзак казав, що якщо ти хочеш спробувати справжню каву, ти мусиш заливати її холодною водою, а не окропом, і заливати її в пропорції 1 до 1. Таким чином у вас виходить не рідина, а гуща. І така гуща може впливати на вас протягом навіть 2 тижнів. Проте Бальзак зазначав, що така кава підходить аж ніяк не жінкам, а чоловікам із чорним кучерявим волоссям, ногами в формі кеглі та великими-великими руками.
Якщо ви дуже сильно любите каву, але не хочете померти рано, як Бальзак, то ви можете орієнтуватись на Вольтера, який прожив 84 роки, а споживав понад 50 горняток кави щодня. Саме Вольтеру приписують вислів «Кава – це отрута, але така, що дуже повільно діє. Я вмираю від неї вже 50 років». Також про Вольтера існує легенда, що одного дня, коли в нього закінчилася кава, він послав своїх слуг по всьому Парижу на пошуки кави. І той слуга, який першим приніс йому каву, почав отримувати вдвічі більшу зарплатню.
Коли я була дитиною, батьки відправляли мене до бабусі на літо, а це поліське село, кінець 90-х, і там транслювали хіт «Кава з ароматом жінки». Була Карменса, Карменса народила Гавіоту.
Були дуже крутими збирачками кави, настільки крутими, що Дон Гавіото, власник кавової корпорації плантації, запрошував їх щоразу в розпал сезону.
Збирати найкращі зернинки і збирати найхтивіші погляди мужиків. Дон Отавіо помирає. Над ним плакало все бабусине село.
І потім приїздить з Лондона внук Дона Отавіо.
Себастьян. Один погляд, і він закохується в Гавіоту. Одна ніч, і він звалює. Один раз вона вагітна.
Він не повертається в село, тому вона йде до Лондона, там вона його шукає, але стає повією. Через декілька років він вирішує, що
Я ж люблю Гавіоту, я повертаюся на плантацію і одружується на якійсь взагалі невідомій дівчині.
повертається, але дізнається всю правду і потім Гавіота успішно працює повією, але вона вирішує, що вона повинна повернутися. Тобто вона повернулася.
І вона дізнається про те, що Себастьян повернувся і теж дізнався, але вона хоче прийти і зізнатися йому в тому, в чому вона ще не зізналася. І, о Боже мій, в чому вона йому там не зізналася? Чи будуть вони разом? Фу, про це було 4 сезони. Що було далі, чим все закінчилось, я навіть не пам'ятаю і навіть боюся подивитися то все. Але пізніше я дізналася, що це був дуже-дуже рейтинговий серіал, що протримався в топі цілих 5 років і мав колосальні перегляди. В топі він був з 93 по 98, критики писали, що це просто епопея колумбійського життя, побуту, культури кави, традицій народу і менталітету його. Він здійснив дуже великий вплив на кінематограф, були сіквели, були кава з ароматом жінки, жінка з ароматом кави. Боже, якісь божевілля.
Чоловік Жорж Санд часто закидав їй те, що вона втрачає свою жіночність. Втрачає тому, що палить, тому що носить штани і п'є забагато кави. На що Жорж Санд зазначала, що лише кава та сигари підтримують її жалюгідне натхнення по 200 франків за аркуш. Також вона говорила про те, що ніхто не варить каву краще за її коханого Шопена. І цьому життю можна пробачити все, але не можна пробачити відсутність прекрасних десертів і чудової кави.
Кава і цигарки – це просто магічне поєднання. Всі про нього говорять. Його оспівував Бродський, про нього співають пісні, і навіть Джим Джармуш зняв кіно. Кава і сигарети.
Дуже класне поєднання. Все так класно розставлено на цій скатертинці в клітиночку, попільничка кришталева і чашки такі красиві. Але потім, коли ти виходиш з падіка свого і бачиш на підвіконні попільницю з банки Nescafe Classic, в якій недопалки валяються і смердять жах, а поряд начерблені чашки, то думаєш, та життя це зовсім не Джармуш. Не Джармуш.
Wollen wir Touristen volkaken? Геле ідея. Настя, а ти знаєш таке волькакен?
Ти говориш, і ти розумієш, що ти кудись несешся і зупинитись не можеш.
Ну ладно, дай вже я скажу, що волькакен – це покакать.
Обізяночка. Обізяночка.
Ця кава з ароматом жінки, я опять помахала по своєму обличчю, да, Настя? <laughs> Лівою рукою. Я передивилася просто молодого папу.
Я сьогодні Я ж кажу, що це
Це капець.
Що ми забыли? А, ладно.